У Салтівському районі продовжують усувати наслідки ворожого обстрілу. 8 жовтня ворог здійснив серію ударів по Харкову та передмістю. Одна з керованих авіабомб влучила в районі щільної житлової забудови. Двоє людей, які відпочивали на момент удару в парку біля водойми, загинули. Ще п'ятеро людей отримали поранення. Серед них 10-річний хлопчик.
Это такое место, где обычно вот гуляют наши люди.
Це таке місце, де зазвичай гуляють наші люди.
Нам, в принципе, как бы особо гулять негде тут.
Нам, у принципі, особливо гуляти ніде тут.
Зачастую, особенно пожилые люди, они вот около родника хоть какой-то минуты психотерапия такая какая-то, потому что устаешь от этого стресса постоянно.
Найчастіше, особливо люди похилого віку, вони біля джерела, хоч хвилини психотерапії якоїсь. Бо втомлюєшся від цього стресу постійно. Пам'ятаю, цей удар і поруч удари були.
Помню, этот удары были рядом, там удары были, это ужасно громко, это ужасно страшно.
Це дуже гучно, дуже, це дуже страшно. Це насправді аж підкидає, тому я так припускаю, що це щось таке набагато потужніше, тому що мій будинок потрапляв безпосередньо під інші обстріли.
Это на самом деле оно аж подбрасывает, подкидывает, поэтому я так предполагаю, что это что-то такое гораздо мощнее, потому что вот мой дом конкретно попадал под другие обстрелы, там и крышу пробило, и в соседнюю квартиру прямо эта ракета влетела в детскую кроватку.
Там і дах пробивало, і в сусідню квартиру ракета влетіла в дитяче ліжечко, але це було тихіше. А тут щось дуже сильне, не знаю що, не знаю як, але, чесно кажучи, страшно.
Ну, что-то очень мощное. Не знаю что, не знаю как, но, честно говоря, страшно.
Найголовніше, що зараз принципово не зрозуміло, куди вони стріляють і навіщо вони стріляють, і що це взагалі відбувається.
В настоящий момент в принципе непонятно, куда они стреляют и зачем они стреляют, и что это вообще происходит.
Щиро кажучи, зла не вистачає на це все.
Честно говоря, зла не хватает на это все.
Пошкоджень зазнали 15 багатоповерхівок. На місці трагедії працюють усі комунальні служби. Фахівці закривають вибиті вікна, прибирають і вивозять сміття.
Першочергово збирали бите скло та габаритний мусор з тротуарів, щоб люди мали можливість підходити до під'їздів, до своїх домівок. Сьогодні ми продовжуємо усувати наслідки. Роботи дуже багато. Зранку її прибавилось, бо люди за вечір та за ранок ще повибивали скло зі своїх квартир. Ми працюємо, усуваємо, збираємо бите скло, негабаритний мусор, збираємо гілля, розпилюємо дерева, які пошкоджені внаслідок прильоту. Ну, стараємось, щоб було на нашому місці, на нашому районі чисто, спокійно і дуже гарно, як завжди.
В пункті незламності, розташованому неподалік від місця влучання, відкрили мобільне відділення Центру надання адмінпослуг. Це зроблено для зручності власників пошкоджених квартир, які можуть подати документи на отримання відшкодування за державною програмою «єВідновлення» безпосередньо біля місця свого проживання.
Зараз працює мобільний ЦНАП, адміністратори на місці приймають заяви на державну допомогу «єВідновлення». Мешканці постраждалих будинків можуть подати заяву, пред'явити паспорт, код, документи на житло. У разі відсутності житла в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно на місці працюють реєстратори Департаменту реєстрації Харківської міської ради.
Це дуже зручно для людей, котрі були вчора злякані, налякані. І також нам зручно, тому що ми Близько ЦНАП знаходиться, і ми заполучили дуже якісні послуги. Нам запропонували і допомогу від ЮНІСЕФ, і відшкодження майна. І ми взяли всі документи, які потребуємо, і це зручно. І також моїй мамі допомогли зробити дію. Ми дуже вдячні, дуже вдячні.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Марія Соловйова, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків. Новини.